Вікна зі спальної кімнати пана Андрія виходять прямісінько на територію бару. Та коли чоловік увечері лягає спати, у закладі саме розпал. Каже, замовкають то о другій ночі, то аж під самісінький ранок.
Коли виходить толпа, вони курять. Отут от сидять, о, на тому, на парапеті сидять.
Тож і має безсоння.
Я взагалі не можу заснути, ну яке погано. Ну уявіть собі, ти лягаєш, починаєш дрімати, бабах, якийсь, якийсь звук, бабах, якийсь крик, якийсь регіт.
І не він один. Разом з іншими мешканцями будинку по вулиці Чорновола написали колективну скаргу. Та й поліцію не раз викликали. Чоловік переконує, копи безлад не припинили. Після приїзду на виклик заклад зачиняють, а потім, за словами пана Андрія, знову гамір і шум. Власник закладу усе ж заперечує.
Це все брехня. Наші всі відвідувачі знають, що наш заклад працює до двадцять другої години. А те, що на території будинку сусіда чи хтось відпочиває, ми з них відповідальності взагалі ніякої нести не можемо. Йому повністю шум мішає і все остальне. Ми закриваємо строго в двадцять другій годині.
Він переконує, поліція до них навіть на поріг не заходила. Натомість підприємець просить у міської влади дозволити бару працювати аж до другої ночі. Поліція ж радить вирішити конфлікт самотужки.
Якщо людина може там порядкувати з самими мешканцями, як ваша думка завжди була, хай вирішує, тоді проблем не буде.
Долю закладу міська влада так і не вирішила, тож чи спатимуть спокійно рівняни, що мають горе сусіда, знатимуть аж на наступному засіданні виконкому. Анастасія Бачук, Євген Мирончук, новини Рівного.